Роговська Юлія, Одеська школа номер сорок п'ять, Богдан Чепурко. Про мову. Українська мова давня й молода, світить рідне слово, як жива вода. Звідки воно взялось, діло непросте, в душу засівалось, із душі росте.
Богданова Поліна, другий А клас, школа номер сорок п'ять, вірш Юлії Косинської, «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Діброва Тетяна, четвертий Б клас, загальноосвітня школа номер сорок п'ять. Леонід Полтава. Хто як говорить? Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці й зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Марцинкевич Андрій, школа сорок п'ять, Дмитро Павличко, «Рідна мова». Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Лушан Марія, Одеська загальноосвітня школа номер сорок п'ять. четвертого Б класу. Оксана Забужко, «Мова». Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гремлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки. Українську рідну мову в дар дали мені батьки, берегти її, плекати буду всюди і повсякчас. Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного є з нас.
Олесь Лупий. Могутня сила. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки, і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду. А без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Мова. Наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому криниця, а для мене мова ти як синє море, у якому тонуть і печаль, і горе. Мова, наша мова, пісня стоголоса. Нею мріють весна, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній криваві рими й сльози заповіту. Я без тебе, мова, без зерня полова, соняшник без сонця, без птахів діброви. Як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.